Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Ми наближаємося до Великдня. На жаль, другий Великдень в новітній історії України, який ми будемо святкувати в умовах війни, яку Російська Федерація розв'язала проти України. Тож сьогодні про Великдень в контексті сьогодення нашого, звичайно, торкнемося духовного моменту та спробуємо дізнатися, от як прожити правильно, принаймні останні дні от перед Великднем. У нашій студії митрополит Черкаський Чигиринський Іоан. Наші вітання. Ну, я сказав, ми наближаємося до Великдня. А взагалі, от, правильно, от, як правильно говорити, от, навіть визначення свята.
Воно має головну назву – це Воскресіння Христове або Пасха, тому що саме в цей час Господь виводить із рабства тільки вже духовного все людство, саме своїм Воскресінням.
Воскресіння Христове, так? Владико, ну, от я вже говорив, що ми другий Великдень, який ми будемо святкувати в умовах повномасштабної війни, найвеличніше свято і, в принципі, таке свято, що від Пасхи до Пасхи можливо визначати і якісь там хронологічні моменти, якісь підсумки підводити. От яким був цей пасхальний рік для Православної церкви України, як змінилася Черкаська єпархія, на яких би ви таких, можливо, знакових моментах би от звернули увагу, от, що назавжди змінилося в нашій церкві і, принаймні, на наш з вами вік?
Ну, за рік цей тяжко сказати, що відбулися якісь суттєві зміни, хоча я би назвав одну зміну, що до нас почали переходити парафії з Московського патріархату, які остаточно вирішили розірвати з країною-агресором, з її церквою, і ці зв'язки разом з пролитою кров'ю наших бійців, оце якраз, напевно, той знак, під яким прийшов цей рік. А решта – це допомога нашій армії, Збройним силам. І для мене, як голови синодального управління військового капеланства, цей рік став від тої Пасхи дуже знаменним, тому що, врешті-решт, постала служба військового капеланства, і наші православні капелани і капелани інших конфесій теж ввійшли вже і стали офіцерами Збройних сил України. Згодом от наразі готуються стати офіцерами, капеланами військовими Національної гвардії і Прикордонної служби України. Оце для мене самі такі головні події.
Ви говорите про переходи, наголосили на цьому. Ну, звичайно, можна говорити про якісь там законодавчі моменти, але дуже важливо в цьому процесі, наскільки психологічно наше суспільство, от уже ви відчуваєте, готове до цього. Які ви зміни ці бачите
Так, да. Ці зміни теж видно, що почали депутати різних рівнів по всій Україні приймати рішення, хоча декларативні рішення, тому що вони не мають права забороняти діяльність релігійних організацій на своїй території, але ці декларативні рішення вже свідчать про зміну суттєву в настроях нашого суспільства.
Зрушення оці.
Ми говорили про роль цієї конфесії, яка зв'язана з Московською патріархією, ще в 90-х роках, що вона має іншу задачу, ніж прикривається церковністю, атрибутами церковними. Вона має задачу вернути Україну в сферу, в орбіту Росії знову. І лише Божа воля допомогти волі благій нашому народу залишитись вільним народом. Оце дало змогу нам протистояти, розібратися і, врешті-решт, почати боротьбу із ворогом не тільки зовнішнім, а й всередині своїх душ, рабством цим духовним.
<clears throat> Події в Лаврі мають якесь таке визначальне значення?
Я думаю, що так. Саме події в лаврах мають визначальне значення, і починається все із серця духовної України, з Києво-Печерської лаври, там, де лежать мощі наших святих, які моляться за Україну. Ми так сприймали, що ці мощі знаходилися і поки що знаходяться в тимчасовій духовній окупації. Тому що на території України є таке поняття, як канонічна територія України. Вона не повинна бути московською. Нема такого документа, який дозволяє Москві керувати духовно в Україні. Ця територія належала як канонічна Константинопольському або Вселенському патріархату. А зараз вона вже із появою єдиної церкви нашої канонічної, об'єднаної, утвореної з різних православних гілок, вже тільки ця церква по канонам православної церкви має володіти, керувати, зберігати святині наші і давати доступ нашому народу молитвами, благословеннями до цих святинь.
Православна церква України зайняла своє місце от поряд з іншими інституціями, які допомагають, які, можна сказати, беруть участь у відбитті російської агресії. От має вона вже своє місце там, в цій боротьбі?
Вона це місце ще отримала і з 2014 року, тому що перші військові капелани пішли з Майдану. Це були капелани Майдану, і ті священики разом з добровольцями прямо пішли на схід України, на Донбас, і там фактично воювали. І серед них зараз є вже офіцери Збройних сил України, теж капелани. Хоча вони мають звання навіть військові, не просто майор, наприклад, військово-капеланської служби, а майор Збройних сил України. Але коли постала служба, стали вже військовими капеланами. Тобто ми повертаємо із лав військових наших священиків назад в лави священиків, але вже для військових.
І тому це становлення відбулося ще з 2014 року, де чітко наша церква свою позицію зайняла. Тоді практично кожний прихід майже збирав допомогу ще в 2014 році, а тим більше під час теперішньої агресії широкомасштабної всі наші парафії включилися в допомогу амуніцію, збором коштів на квадрокоптери, якісь на тепловізори або на продовольство, і таким чином допомагають.
<clears throat> На жаль, в останні роки, от, в канун святкування Великдня, в сам Великдень нам доводиться дуже часто говорити про безпеку, про якісь обмеження, і мається на увазі не лише от роки от війни зараз, другий рік пішов, а і ковід вніс свої зміни. Святкування Великдня от нинішнього року, от про які обмеження, про які заходи безпеки ви зараз би почали говорити? От, на жаль.
Я говорив і під час пандемій, коли почалася ця пандемія, незрозуміла, всі дуже перелякалися, і тому заради цього страху людського ми людям казали: залишайтеся вдома, ми онлайн-трансляції будемо робити, це було в 2019 році. Але згодом ми побачили, що цей страх гіпертрофований, що люди просто від страху починають втрачати здоровий глузд і самі для себе створювати окови, ланцюги, які недоречні. І, до речі, зараз от перед Великоднем, перед Пасхою і Воскресінням Христовим, перед святкуванням, доречно нагадати, що Бог своїм Воскресінням із мертвих позбавив людство страху смерті саме. Бо саме страхом смерті диявол тримав людство в своєму рабстві. Саме страхом смерті. І ось от всі оці страхання, якими страхають людей, вони не завжди є благотворні для суспільства, тому що від страху людина і помирає. А одна справа мати благорозумні якісь засоби застереження проти захворювань, наприклад, це під час вірусної хвороби, або зараз зберігання життя свого під час тривог військових, воно в певній мірі має свою доцільність. Хоча я признаюся, що сам не бігаю в підземелля і бомбосховище, і з самого початку війни не робив цього, але у мене інша справа, я не маю дітей, я не маю відповідальності, бо монах. Але батьки, які відповідають за своїх дітей, їм цілком доцільно робити певні заходи збереження життя своїх дітей, особливо в тих регіонах, які часто обстрілюються: Сумщина, Донбас, Запоріжжя, Миколаївщина. Але всі ми маємо пам'ятати, що ми не втечемо від долі і від промислу Божого. І навіть ми знаємо випадки, коли втікали за кордон українці, потім повернулися назад, і їх все одно наздогнав якийсь або цей снаряд якийсь або бомбардування якесь наздоганяло. Тому треба завжди уповати на Бога в цьому випадку. Якщо знаємо, що реальна небезпека, звичайно, треба все-таки краще поберегтися, бо не дарма кажуть, береженого саме Бог береже. Хто себе намагається зберегти, Бог його теж береже.
Я нагадую, що ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Сьогодні наш гість митрополит Черкаський Чигиринський Іоан. Говоримо про великодні свята в контексті сьогодення та обговорюємо духовний момент. Владико, на які обмеження ви б в нинішньому році це таки радили б звернути увагу? В першу чергу?
Ну, по-перше, є комендантська година. Нам треба дотримуватись комендантської години, але вона якраз припадає на той час, коли у нас на Великдень, наприклад, припадає служба всередині храму. І тому, хто бажає бути присутнім на богослуженні, він перед комендантською годиною входить в храм, а по завершенні служби якраз і завершується і комендантська година, і тому у нас ніяких порушень таких немає.
А служба йтиме протягом комендантської години?
Тому що, да, служба обов'язково буде йти.
Служба йтиме, так. Це стосується лише вірян, так?
Ну, це стосується храмів, які особливо в містах. Я не знаю, чи по селах там приймають уже самі рішення громади, а в містах у нас, наприклад, в Черкасах тільки дві церкви не будуть вночі звершувати богослуження, а будуть ввечері і вранці вже звершувати різні частини великоднього цього пасхального богослуження.
Це суто робилося під якісь моменти організаційні, так? От, з урахуванням і комендантської години.
Це як так, суто організаційні. Наприклад, у нас є церква на території онкодиспансера. Онкодиспансер є режимний об'єкт. Він вночі не може нікого приймати і відкривати ворота для вірян. Далі є ще церква Амфілохія Почаївського на Митниці. Вона теж от вирішили, що ввечері частину служби проведуть, а далі вже літургію вранці будуть проводити пасхальну. І вже, відповідно, освячення робити приношень великодніх. А решта храмів всі служать в тому звичному режимі. Тобто до комендантської години вони починають служити і завершують уже після завершення комендантської години і виходять із храмів. Ось таким чином.
Ну, всі ми маємо якийсь певний алгоритм святкування Великдня, і є те, що кожна людина обов'язково дотримується кожного року, святкуючи Великдень. На що допускає церква?
Що можна не робити і за яких обставин, щоб людина, знаєте, от, я кажу, духовно себе не карала за це.
Ну, по-перше, не повинні себе карати духовно військовослужбовці, тому що вони зараз знаходяться в такому ритмі життя, що вони не можуть дотримуватися якихось обмежень, постити там, якісь молитовні чини робити або бути присутніми на тих чи інших службах. А для тих, хто може все-таки це робити, вірян наших черкащан є головна порада, яка ми даємо всім нашим вірянам. По-перше, бути присутніми на службах, починаючи з четверга, там ввечері читаються страсні Євангелія. Далі в п'ятницю йдуть теж важливі служби, на яких в молитвах згадується подія розп'яття Христа, погребіння Христа. Ввечері читається канон, називається «На плач Пресвятої Богородиці» біля тіла Сина його, її. В суботу звершується Божественна літургія, теж така важлива служба, читаються паремії, уривки з Священного Писання, Старого, Нового Завіту, де теж описуються оці пророцтва Воскресіння Христового. І під час служби можна побачити, як священики переоблачаються в білі одежі вже із чорних одеж, як завіса храму міняє свій колір з чорної на білу. Вже готуємось до зустрічі Христа Воскреслого. І Великдень я би радив не біля Фейсбуку прямої трансляції проводити, а якщо є можливість, все-таки прийти до храмів.
Але вона буде, ця трансляція.
Трансляція у нас буде вестися обов'язково. І хто бажає, може заходити на сторінку Свято-Троїцького собору, там буде онлайн-трансляція Великоднього богослуження. І телеканали, які побажають транслювати, теж ми даємо відповідно доступ до цього трафіка інформаційного, який дасть змогу на каналах теж транслювати.
Одним із таких визначальних моментів, от, якщо говорити от протягом року, останнього року, можна говорити, це зміни <clears throat> у святкуванні Різдва. Відповідно, там певні зміни у зимовому циклі свят. Чи щось змінилося у святкуванні Великдня в цьому контексті?
Святкування Великдня не зміниться це доти, доки не буде домовленості на загальному всеправославно-католицькому рівні. Тобто мають домовлятися між собою православні церкви і Римо-католицька церква. Тому що коли ми переходимо на новий юліанський календар, який відповідає нашому світському календарю, то він має різницю із григоріанським календарем, по якому живе Римо-католицька церква. І через це у нас, якщо брати в плані Великодня, Вірніше, якщо брати в плані інших свят, вони будуть співпадати. Але якщо великодні свята будуть, то вони будуть відрізнятися в певних моментах. От, можливо, от 45% приблизно буде співпадінь, а решта буде різниця або неділя, або цілий місяць різниця.
А в один день можливо взагалі? Можливо? В один день, так.
Тому що по-іншому буде визначатися оце місяць, який відповідає першому повнолунню після весняного рівноденствія.
Звичайно, що ми і в контексті церкви говоримо про те, що зараз нам найбільше болить, але ми не можемо не торкнутися і суто духовного моменту. Залишаються лічені дні до Великдня. От принаймні от ці дні, от як би ви порадили прожити, от, намагаючись, от, скажімо так, ну, правильно їх прожити? Що потрібно робити, від чого потрібно, можливо, відмовитися, на що звернути увагу?
Ці дні посту – це перша річ, яку треба розуміти. І навіть якщо хтось не постився весь Великий піст, намагайтесь хоча б ці дні попоститися. Це вже дасть певне налаштування тілесно-душевних сил. А духовна сторона, вона налаштовується тільки під час молитви, а це можливо тільки під час богослужбової присутності в храмах. Тому я би все-таки радив, от чистий четверг, традиційно ми прибираємо, завершуємо якісь господарчі справи, тобто ми не займаємось уже домашніми справами, крім приготування до Великодня. В четвер вже починають пекти паски, крашенки робити, хоча це більше припадає на п'ятницю припадає, так.
Це в ніч на п'ятницю, так?
Але дехто має традицію починати з четверга це.
З четверга.
Тому ось четверг, п'ятниця – це головним чином завершення домашніх справ, приготування до Великодня, щоб бажано в суботу взагалі нічого не робити. Тому що і в біблійному плані в суботу день спокою був, і ніхто до гробу Христового не приходив. Жінки тільки вийшли на ринок докупити пахощі, щоб уже в перший день Воскресіння, який припадає, уже помазати тіло Ісуса. Тому ось цей день спокою.
Ну, обов'язково треба, напевно, прибирати в оселі, так? От.
В оселі, так, ми прибираємо. Це якраз традиція пасхальна,
Це бажано зробити до суботи. До суботи треба це зробити, так?
це до суботи.
До суботи.
Взагалі, це чистий четверг, тому так і називається чистий. І традиція ця ще Старого Завіту, тому що перед Пасхою виносилося все квасне із дому, всі кришечки, крихти збиралися хлібу, щоб нічого квасного не залишалося, щоб Пасха зустрічалася з новими опрісниками повністю.
Ваше ставлення до того, от який спосіб фарбуються крашенки? От. Ну, є такий, знаєте, природний момент, там, листя цибулі, і зараз вже, ну, безліч способів з'явилось.
Крашенки.
Це особливо має значення?
Традиційний колір є, він червоний, а вже який відтінок червоного може кожен сам вибирати. І саме цьому і радить церква завжди, це є традиція саме, отакий червонуватий колір. Ну і оскільки листя цибулі так найбільш колоритно зафарбовує, то воно використовувалося. Природний такий інгредієнт, який був завжди у господині будь-якої. А якщо хтось побажає фарбувати в інші кольори, саме головне не колір крашенки, а смисл, який він несе. Це смисл життя. Яйце – це смисл життя. Ну, описується історія. Наскільки вона достовірна, ніхто не знає, коли Марія Магдалина, згідно цього переказу, прийшла до імператора римського з привітанням, і як бідна громадянка вона принесла в приношення не якихось там птахів, там ще щось, а принесла їй яйця. Оце є символ саме такого дару. І коли вона почала говорити про воскреслого Сина Божого, а імператор не вірив і сказав, що як не може людина воскреснути померла, як не може це яйце стати червоним. І коли він сказав це, то яйце це стало червоним. Ну, це розповідь така, чи вона достовірна чи ні, не має значення. Я думаю, має значення наша віра, яка підтверджується у людей, які мають Дух Святий. Дух Святий завжди в людині свідчить про істинність оцих подій і всіх цих речей, наповнює смислом.
Маєте можливість звернутися до православних.
Я тоді, маючи нагоду, хочу побажати нам, черкащанам, і військовим, і цивільним, які зараз всі об'єдналися в визволення нашої України від російського агресора, загарбника, щоб ми всі твердо мали віру непохитну в те, що обов'язково перемога буде з нами. І як Христос воскрес, так ми зараз являємося, от наше покоління, свідченням своєрідного воскресіння України, нашої держави, нашого народу, який під час оцих тяжких, скорботних подій перетворюється нарешті в єдину консолідовану політичну націю, яка здатна сама нести за себе відповідальність і позиціонувати себе в усьому світі як достойна поваги нація. Але бажано, щоб ми такі ж самі були, мали достойність стояти перед нашим Творцем, перед Господом нашим Ісусом Христом, і щоб наші всі справи були Під таким знаком, що рано чи пізно ми всі зустрінемося із загиблими, полеглими в цій війні, подивимося їм в очі, дамо відповідь також поколінням українців, які перед нами в свій час захищали нашу, боронили нашу землю. Ми зустрінемося і станемо на своєрідному такому суді Божому і з гетьманами, засновниками нашої держави, князями і, звичайно, перед своїм Творцем, перед Богом. Тому ми маємо завжди пам'ятати, що час швидко минає. Це самий дорогоцінний ресурс в нашому житті – час. Як ми його проведемо, залежить від нас. І оці великодні дні, бажаю, щоб ці дні пройшли у нас саме наповненими вищим духовним смислом, допомогою ближнім, молитвою за нашу державу, допомогою в усіх ланках і сумлінною роботою на всіх наших посадах, на всіх роботах, які ми робимо згідно нашого фаху. І нехай з нами завжди буде Господь, який воскрес, і Воскресіння це буде завжди з нами.
Владико, дякуємо, що приділили час для телекомпанії «ВІККА». Будемо сподіватися, що вже на наступний Великдень ми будемо говорити в умовах миру і нашої перемоги. Я нагадую, що ми спілкувалися з митрополитом Черкаським і Чигиринським Іоанном, говорили про наближення Великдня і, напевно, варто звернути увагу на слова митрополита про те, що час дуже швидко минає, і як ми його проведемо, залежить від нас. Щасти вам і пильнуйте себе.